Привіт усім! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Саша Матвеєв. Пам'ятаєте слова Олафа Шольца, коли він заявляв: українці, давайте скорше, краще беріться до роботи, шукайте роботу, так щоб менше громадян України були на допомозі. Це він заявляв як в сторону українців, так і в сторону роботодавців, щоб вони брали українців на роботу без відповідного знання німецької мови. Там на роботі українці навчаться. Але є і інший шлях, яким Німеччина вже пішла, щоб заповнити свій дефіцит робочої сили, а він в неї є. Зараз я розповім про це, вас попрошу підтримати це відео вподобайкою, звичайно. Ну і не забудьте підписатися на канал. Це дуже важливо для розвитку мого каналу і для того, щоб більше людей знало, що відбувається в Польщі, в Європі і не тільки. Дякую вам за вашу підтримку. Якщо ви дивитеся це відео з Німеччини, то напишіть, будь ласка, де ви працюєте. Буде цікаво почитати. Отже, перша стаття, якою ділиться німецькі ЗМІ, Німеччина відкриває свої кордони і робочі місця для сотень тисяч кенійців. Німеччина зробила крок у вирішенні проблеми нестачі робочої сили, уклавши угоду з Кенією про контрольовану міграцію. ФРН відкрили шлях до кваліфікованих та напівкваліфікованих кенійських працівників до свого ринку праці. Канцлер Олаф Шольц підписав відповідну угоду з президентом Кенії Вільямом Руто. Хоча конкретні цифри ніхто не говорить, але попередньо представники кенійської влади говорили про можливість працевлаштування до чверті мільйона кваліфікованих та напівкваліфікованих осіб з Кенії. Ця ініціатива виникла на тлі зростаючої потреби Німеччини у кваліфікованих кадрах та одночасного посилення заходів щодо контролю нелегальної міграції. А кенійців на території Німеччини нелегально якась кількість є точно. Ми хочемо послідовно забезпечити репатріацію людей без права на перебування. Це важливий елемент обмеження нелегальної міграції. З іншого боку, ми хочемо залучити кваліфікованих робітників, які нам вкрай необхідні у багатьох сферах нашої економіки. Документ передбачає не лише залучення нових працівників, але й спрощена процедура репатріації кенійців, які перебувають у Німеччині нелегально. Зокрема, введено використання біометричних даних для ідентифікації осіб, які мають залишити країну, а також дозволено використання прострочених документів для полегшення процесу повернення. І це ще не все. Німеччина не тільки з Кенією домовляється про людей, про мігрантів, які зможуть приїхати до Німеччини і легально працювати.
Є й інші країни, і зараз я про це також розповім. Шольц в Узбекистані підписав міграційну угоду. Що це означає? Німеччина та Узбекистан підписали угоду про міграцію, яка допоможе Берліну залучити кваліфікованих робітників. Держави також уклали інші угоди щодо поглиблення співпраці у боротьбі з зміною клімату й сировинних матеріалів. Міграційна угода допоможе Німеччині залучити кваліфіковану робочу силу, але невідомо, наскільки це допоможе вирішити постійний дефіцит у найбільшій економіці Європи. Також документом встановлять механізм співпраці і у поверненні мігрантів, які не мають права залишатися в країнах. Ми привозимо робітників та кваліфікованих працівників до нашої країни, які нам терміново потрібні у виробництві, малому бізнесі, догляді за хворими та багатьох інших сферах. Хто не має перспектив і права залишатися в Німеччині, змушені будуть залишити нашу країну набагато швидше, пояснила міністерка внутрішніх справ Німеччини Ненсі Фезер. Ну і наголошується також в статті, що Німеччина зараз дуже активно хоче налагодити співпрацю з Центральною Азією щодо міграції і інших аспектів. Це не перша і не друга країна, з якою будуть підписані якісь міграційні договори. Я думаю, що зі всіма бажаючими країнами Центральної та, напевно, не Центральної Азії, а взагалом, хто хоче і планує їхати в Німеччину, просто зараз добираються як тільки можуть, там нелегально і іншими шляхами, то зараз це буде можливо зробити і легально, під патронатом, звичайно, Німеччини і контролем. Звичайно, тут вони вбивають одним пострілом двох зайців. Вони і борються з нелегальною міграцією, що менше буде людей їхати в сторону Німеччини за кращим життям нелегально, а більше все ж таки буде намагатися зробити документи, бо така можливість буде, їхати легально. Плюс вони отримають кваліфікованих, напівкваліфікованих чи некваліфікованих працівників, які також приїдуть в Німеччину, будуть шукати роботу, і якась частина точно їх знайде. Як бачимо, Німеччина не тільки змушує українців, ну бо, скажімо, змушує українців йти на роботу, взагалі-то це нормально. Приїхати в іншу країну, не бути на допомозі, а йти на роботу. Так як я говорив скорше, не так просто в Німеччині піти на роботу. Є проблема з мовою, є проблема з кваліфікацією, але якась частина українців все ж таки знаходить і працює. Просто цей відсоток досить малий. Німеччині цього замало, Німеччині треба більше, в них економіка, як і в більшості європейських країн, все ж таки працює, розвивається, і вона така досить потужна, одна з найбільших в Європі, і їм потрібні люди. Українці в повній мірі не забезпечують цей ринок праці, і вони йдуть на ці кроки, що вони з інших країн зараз будуть стягувати, полегшувати документи, які можна виробити, робити нові, допомагати і робити так, щоб більше людей приїжджало в Німеччину легально і працювало під контролем. Чи це буде зробити тим країнам і тим людям з Узбекистану чи Кенії легше, ніж українцям? Та ні, не буде легше.
Але, напевно, і тяжче не буде. Я так думаю, тому що в Кенії, що в Узбекистані рідна мова не німецька, і всім прийдеться вчити ту мову, щоб якимсь чином працювати в Німеччині. Тобто всі будуть поставлені в однакові умови. Але, скажімо так, не стоїть Німеччина на місці і робить все, щоб забезпечити все ж таки своє виробництво, свою економіку робочою силою в тій кількості, в тому об'ємі, яка їм допоможе далі розвиватися.